Друзі, я просто хочу поздоровити оператора, мого побратима, який отримав берлінського медведя. Срібного, але за вклад в розвиток світової кінематографії Сергія Михальчука. Це зараз топ-новини. Якщо у вас є якась нагода, розповідайте про це, тому що е, ми мусимо розповідати про наші перемоги. Я думаю, що це і, і ваша увага до сьогоднішньої події так само, це історія е, інакшого штибу. Я думаю, що треба перестати гратися проти всіхів. Але для нас, я думаю, люди, що тут зібралися, бачите, для нас дуже надзвична ситуація, тому що е, не прийнято діячам культури і мистецтва взагалі, я так думаю, займатися політикою, говорити про якісь такі речі. Але для нас зараз це стало частиною нашого життя. І для мене особисто неважлива форма, е, напевно, її мусить вирішити держава, е, в якій буде існувати кінематографія. Але я хотів би мати можливість зараз розказати про тих героїв, які я їх побачив, про актуалізацію якихось питань і проблем, які зараз є. І я думаю, так само ви б хотіли це побачити, висвітлювати ці події. Але, але точно знаю по своєму досвіду, що зараз беззаперечно, що українці хочуть бачити на екранах своїх героїв. Не обов'язково героїв Майдану, можливо, не обов'язково героїв, які зараз захищають, захищають там Дебальцево чи захищали Донецький аеропорт та все інакше. Для нас актуалізувалося дуже багато речей, які називаються культура. І ми здатні, я думаю, зараз про це розказати людям, потрібні просто механізми е, достатньо серйозні. І зараз, може, за дуже-дуже багато часу, у мене таке відчуття, не знаю, у мене така енергія, що ми готові, е, навіть маючи різні платформи естетичні, зібратися разом для того, щоб розказати світові про себе. Всі про нас хочуть бачити, чути, але ми вже здатні, маємо силу це розказати.